Нотатки з лекції Карлоса Кастанеди в книжковому магазині «Фенікс». Листопад 1993 року. Як стати на шлях воїна. Нагваль є особистістю з подвійною енергетичною конфігурацією. У лінії Дона Хуана було 27 нагвалів. Дон Хуан називав це магією. Я вважаю, що можна назвати це інакше. Можливо, нагвалізм. Дон Хуан навчав способу, як зруйнувати психологічну зумовленість пізнавального бар'єру, що відділяє нас від джерел. Світ, яким ми його уявляємо, був сформований апріорі. Він був нам даний. Найважливішою річчю, про яку говорив Дон Хуан, було те, що вся наша енергія залучена до захисту свого «я». Всі наші спроби й зусилля зводяться до цього. Ми були залучені в ідею захисту свого «я» так довго, що навіть не можемо цього помічати. Зараз настав час, коли ми починаємо відкривати самих себе, починаємо переглядати наше життя. Кожна дія, кожна подія для того, щоб знайти стрижень, який є основою нашого життя. Наш стрижень є ланкою, яка пов'язує нас із людьми. Коли я почав займатися переглядом, я виявив свій зв'язок і спорідненість зі світом, як дитина. Я постійно відчував жалість до себе. Усе моє життя було не що інше, як нескінченний повтор цього факту. Коли Дон Хуан змусив мене переглянути моє життя, я побачив, що я витрачаю своє життя на захист цієї позиції. Це було загрозливим усвідомленням. Усе, чого я хотів, полягало в тому, щоб хто-небудь вислуховував мою сумну історію і жалів мене. Це почуття так сильно нас засліплює, що ми нічого більше не бачимо, але в кожного з нас є можливість позбутися почуття власної важливості, зворотного боку жалості до себе. Інша причина нашої сліпоти полягає в тому, що ми впевнені, розв'язання проблем настане тоді, коли ми знайдемо супутника. Ми можемо навіть бути одружені, але продовжуємо шукати того, хто здійснить наші бажання. Вона саме моя жінка. Ми не хочемо віддавати, ми неймовірно егоїстичні, ми хочемо тільки отримувати. Воїни, ті, що бачать, нагвалі люблять без бажання взаємності у цьому світі чи за його межами, нічого не вимагаючи натомість. Ми не помічаємо, що власна важливість керує нашим існуванням. Якби було навпаки, ми б не робили того, що ми робимо з нашими тілами. Ідея самого себе не є нашою. Настав час розплутати її.
Дон Хуан дав низку передумов для того, щоб ми могли побачити, що сталося з нами, використовуючи їх. Не для порівняння, а для того, щоб слідувати їм. Одного разу я працював як помічник психіатра, розшифровуючи історії хвороб із магнітофонних записів. У цього психіатра було 3000 записів подібних історій. Прослуховуючи записи, я виявив, що всі вони були про мене. Їхні історії були моїми історіями. Дон Хуан зазвичай запитував мене, у чому полягає моя унікальність. У мене не було нічого унікального. Існувало 3000 різних людей на цих плівках, і всі вони були мною. У нас немає нічого унікального, але є щось магічно спільне. Ми всі помремо. Дон Хуан виштовхнув мене із соціального розпорядку, і я зміг побачити, що їм байдуже, живий я чи помер. Це руйнує нас. Чому ми чіпляємося за цей абсурдний соціальний розпорядок, який веде тільки до нашого руйнування? Єдине, що нам потрібно, це любов. Перегляд є способом боротьби з власною важливістю. Нам потрібна енергія, яка надходить із неупередженого аналізу цього дурного почуття власної важливості. Наркотики роблять нас нездатними витримувати тиск. Дон Хуан використовував рослини сили лише для зцілення і тренування моєї уваги, оскільки в мене її не було ні унції. Існує дещо набагато краще, ніж наркотики, для того, щоб розкрити магічне в житті. Самодисципліна. Це єдиний спосіб уникнути пасток соціального розпорядку. За допомогою самодисципліни ми можемо робити чудеса. Воїн, який усвідомлює смерть, усвідомлює пастки соціуму, він усвідомлює пастку власної важливості, він усвідомлює пастку розуму, він прагне тільки свободи. Свобода є незбагненним стрибком у невідоме. Самодисципліна – це не католицтво, вона є постійно мінливою і вільнопоточним насолодою, яка настає в результаті 25 годин усвідомлення. Ось основні обов'язки воїна. Не ставте дурних запитань. Не кажіть «я не розумію» або поясніть чому. Не існує раціонального пояснення. Якщо ви хочете знати, вам необхідно спробувати. От перше прийняття того, що ви готові померти. Смерть не є предметом угоди, все живе вмирає. Вловіть ідею і прийміть неминучість смерті. Проголошення цього голосно вголос є первинною силою, яка призводить до здійснення наміру, але ми ніколи не використовуємо цього.
Проговоріть голосно: «Я приймаю відповідальність і готовий померти». Це необхідно вимовити голосно, а не просто подумати про це. Сила не читає думки. У міру прогресу у вас відбуватиметься налаштування. Зробіть ваше слово остаточним. Воїн послідовний і твердий у словах. Беріть на себе відповідальність щодо будь-чого у вашому житті, навіть якщо це ваша смерть. Воїн помре за своє слово. Проголошення чого-небудь вголос є витонченою таємною магічною дією. Гучне і ясне проголошення вашого наміру є таємницею з таємниць. Зробіть це. Зазирніть у невідомість. Візьміть на себе відповідальність стояти на передньому краї безмежності. Вона не послабить вас. Вона не відповість на звернення, їй на вас наплювати, їй все одно. Дотримуючись лише першого постулату, ви зможете набути досвіду величезної важливості. Ми ніколи не були здатні нічого усвідомити, ми робимо це тільки за допомогою слів. Ми повинні якось назвати це. Ми несемо світ усередині себе. Відповідь має бути вигадана, і ми приймемо її. Воїн повинен зупинитися прямо тут. Другою найважливішою річчю для воїна є проголошення вголос наміру усвідомлювати. У нас немає мети, ми нічого не чекаємо, крім старості. Усе можливо. Ми вже маги. Прагніть до усвідомлення, до фундаменту, і зводьте світ на ньому. Смерть перебуває в основі. Я є людською істотою, тому я гордий. Промовте вголос ваш намір стати іншим для зцілення себе. Коли я був хворий, я просто стрибав. Я виконував те, що говорив Дон Хуан. Хвороба – це тільки індульгування. Мені подобався мій біль. Ви змінюєте ваше налаштування за допомогою проголошення вашого наміру. Потім приходить видимість упевненості. Страх і жорсткість – наші вороги. Немає причин вважати, що крила є єдиною умовою для польоту. Існують інші можливості. Шукайте їх. Запитайте в того, хто готовий померти. Запитайте у дзеркала. Щось станеться. Третьою умовою для воїна є почуття відповідальності. Кому я зараз зобов'язаний і за що? Нам дано бути відповідальним за щось. Набувайте нового підходу. Здобуваючи знання, ви стаєте відповідальними за них. Ви стаєте відповідальними протягом залишку вашого життя. Ви відповідальні за те, що бачите щось, що підтримує нас. Розплачуючись, ви стаєте вільними. Якщо ви відмовляєтеся, ви стаєте спійманими цим у пастку. Істота, яка готова померти, бере на себе відповідальність. Без відповідальності ми всього лише егоманіяки.
На наступних зустрічах я розповім про сновидіння, потім про сталкінг, і наостанок я розповім вам про неземну людину. Я не буду нічого приховувати від вас. Я розповім вам як свідок, я був там. Я бачив надзвичайні речі. Це подібно до сліз під час дощу. Сновидіння. Дон Хуан сказав, що не існує зла і що ми не можемо відчувати жалість. Чи є це почуттям жалості до кого-небудь ще? Чи означає воно, що я вірю, що я кращий, ніж вони? Це його відчуває жалість, і вся ідея почуття жалості є оманливою. Використовуйте вашу енергію на що-небудь інше, щоб звільнити себе. Зберігайте енергію, практикуючи перегляд свого життя. Використовуючи цю вправу, ви прийдете в місце, де енергія стає видимою. За допомогою не зору, але чогось незрозумілого. Чогось незрозумілого, тому що в нас немає слів для опису цього. Коли ви бачите це, ви розумієте, що ви робили це. Нероблення є пізнавальною невідповідністю, яка звільняє усвідомлення з пастки. Руйнування світу шляхом вчинення абсурдних дій. Ми повинні зрозуміти, що світ – це угода. Нероблення має бути схожим на зав'язування шнурків в інший спосіб. Сновидець за допомогою навчання магії стає воїном, який бачить себе як щось невимовне, невизначуване і незавершене. Він не має обмежень, не має рамок. Він приймає все, що приходить як виклик, і ніколи не є переможеним, навіть якщо зазнає поразки. Одна з найважливіших речей, яку має виконувати воїн – складання списку важливих моментів. Вийдіть за межі розуму тварини. Ми без кінця повторюємося. Де наше почуття власної гідності? Ми маємо дослідити все, зруйнувати наш усталений порядок, кинути нероблення на боротьбу з ним, щоб стати магом. Ми можемо бачити, як тече енергія, чому нас зупиняє інстинкт тварини. Сновидець здатний використовувати свої сни як вихід із пастки або як щілину в нескінченність. Але ми використовуємо наші сни тільки в аналітичному, психологічному або науковому аспектах. Сновидіти як воїн означає сновидіти подібно до того, хто готовий померти. Сни стають усвідомленими. Щось переміщується в поля яскравого світла. Точка збірки зміщується. Нитки енергії розходяться в тисячах напрямків. Якщо точка збірки зміщується, ми переміщаємося в зовсім інший світ. Сновидіння є мистецтвом утримання точки збірки в новому положенні. За сприятливої можливості всі ми можемо стати першокласними сновидцями. Надалі ми зміщуємо точку збірки в більш жахливі сни. Наша свідомість керує цими дослідами, поки сновидіння не подолають демонічні образи. Це спосіб, яким ми надаємо антропоморфних рис нашому досвіду.
Ставтеся до сновидіння як до правильного сміливого підприємства, і демонічні образи зникнуть. Складність полягає в самодисципліні, щоб вас ніщо не вивело з рівноваги під час сновидіння. Етапи сновидіння. Усвідомте, що ви засинаєте. Перед сном скажіть «Я сновидець». Це є умовою заяви вашого наміру. Не турбуйтеся про те, сновидець ви чи ні, свідомість не побачить різниці. Це не брехня собі. Для звичайного стану це здасться брехнею. Але це не буде нічим новим, оскільки ми брешемо собі постійно. Тому майте намір сновидіти з тієї позиції, що ви збираєтеся померти. Наче це питання життя і смерті. Для чого ви себе бережете? Для старості. Ми чекаємо, поки не покличемо. Медсестра, судно, що вони зроблять для вас? Дон Хуан ставив мені це запитання постійно. Це потрібно було повторювати, тому що я був дурним. Це не найкращий із можливих світів. Щось утримує нас від бачення. З погляду того, хто готовий померти, воїн стає усвідомленим, і світ ніколи не буде таким, як раніше. Це незбагненно. Він бачить непроханого гостя у своїх снах. Вони є лазутчиками з незбагненних світів. Вони використовують усвідомлення як море. Ми можемо потрапити куди завгодно, якщо володіємо енергією. Її ми отримаємо, подолавши почуття власної важливості. Воїн здійснює стрибок у невідоме, тому що він прагне до знання. Моя доля в тому, щоб блукати в нескінченності. Ми блукачі, мандрівка є нашою долею. Приймаючи виклик смерті, воїн отримує неймовірну підтримку. Він може покласти край почуттю власної важливості і перейти на інший рівень. Ви не повинні опускати вашу голову перед будь-ким. Знайшовши лазутчика у ваших снах, ви можете припинити сон і попросити його взяти вас туди, звідки він прийшов. Вивідач змушений взяти вашу усвідомленість в інші світи. Грандіозні світи, здвоєний всесвіт. Потім сновидець стає сталкером, вистежуючи самого себе. Здвоєний всесвіт є живим, це світ усвідомлення. Неорганічні істоти – вчителі з жіночого всесвіту, який перебуває в пошуку чоловічої частини. Жінки в якомусь сенсі є точними копіями неорганічних істот на землі. У цьому іншому світі відбувається битва, і ми увійдемо в цей всесвіт, хочемо ми того чи ні. Це неминуче. Маги – прагматики. Що таке в точності ця битва, що відбувається в іншому світі? Навіщо чекати, поки ми помремо? Робіть це зараз, поки ви молоді й сильні.
Не дозволяйте почуттю власної важливості захопити вас. Припиніть постійно думати про себе і свої бажання, які супроводжують вас до глибокої старості, поки ви вже нічого не зможете робити. Поки єдиною можливою річчю для вас не виявиться поклик медсестра. Будьте свідомі. Зараз відповідний момент, і сновидіння – один зі шляхів. Сновидець, накопичивши достатньо енергії, отримає поштовх у житті при вході в інший світ. Це незбагненно. Що ми таке насправді? Не те, про що говорив мій батько. Ми – щось іще. Існує 7 етапів сновидіння. Перший полягає в тому, щоб усвідомити, що ви засинаєте. Це дасть вам змогу зберегти свідомість протягом сну. Потім, одного разу досягнувши такого стану, ви зможете утримувати його так довго, що вам і не снилося. Одного разу почавши прокидатися у ваших снах, ви почнете набувати більше енергії. Уже наступного дня ви станете сильнішими. Будьте свідомі у ваших снах. Це перший етап. Якщо ви маєте намір, ваша енергія потім поведе вас. Дозвольте цьому статися. Зусилля наміру зруйнує параметри сприйняття історичної послідовності подій. Якщо ви серйозно переглядаєте своє життя, ви отримаєте достатньо енергії. Тільки будучи воїном, ви можете зрозуміти, чим ми є. На першому етапі ми досліджуємо все, кожен елемент наших снів. Ми почали з того, що, засинаючи, намагаємося усвідомлювати. Але це не є метою техніки, це тільки для того, щоб перехитрити розум. Дійсна техніка полягає в тому, щоб усвідомлювати елементи наших звичайних снів. У сновидінні ми можемо легко зрушувати точку збірки. Навіть невелике зрушення точки збірки створить нову особистість. Ми пориваємо зі старим і стаємо новою особистістю. Дон Хуан говорив, що тут і там є взаємозамінними. Ми створюємо їх постійно за допомогою наших енергетичних тіл. Енергетичне тіло є загальним результатом проекції назовні. Що робить нас такими стійкими? Жахливу руйнівну дію, яку суспільство чинить на нас, можна виправити за допомогою сновидіння. Наступний етап, або врата сновидіння, полягає в тому, щоб, не припиняючи сновидіти, прокинутися в іншому сні. Накопичивши енергію в результаті переогляду і сновидіння, ви можете лягти спати у вісні в те саме положення, що й перед початком сну, і переміститися в інший сон.
Коли ви входите в сон під час сновидіння, ви потрапляєте в незвичайний стан і завдаєте удару вашому розуму. Це таємниця подвійної позиції. Таємницею з таємниць є навіть заява про це. Єдина наша потреба – енергія. Це реальність, а не теорія, і, як практик, я кажу, що всі ми можемо зробити це. Зрештою, у сновидінні все зміститься. Одного разу ваша увага буде захоплена або зупинена чимось уві сні, і ви не знатимете чому. Ви не зможете рухатися, поки вона не відпустить вас. Ви, ваша увага, будете спіймані неорганічною істотою. Вони мають більше усвідомлення, ніж ми, але в нас більше енергії. Ми схожі на потужні заряди енергії, які яскраво горять. Вони існують постійно, і їхнє усвідомлення може утримувати нас. Тепер ми почуємо голос емісара. Він відповість на будь-яке запитання. Коли ми чуємо його голос як жіночий, ми чуємо справжній голос. У нього жіноча природа. Не індульгуйте, сновидячи емісара. Накажіть йому триматися осторонь від ваших дій. Не дозволяйте йому підживлюватися від вас, щоб знайти свободу. Виникає хвиля, яка накочується на нас, і ми перетворюємо її на сум. Але чи є вона ззовні? Я ніколи не думав, що збираюся жити вічно, зробімо це. Звільніть мене. Практикуйте нероблення списку важливих моментів. Це утворює дисонанс пізнання. Складіть список для нагадування собі про найважливіші моменти вашого життя, речі та думки, які вражали вас. Справжній переворот відбувається в сусідньому світі. Легко бути залученим у політичний протест, але в чому сенс? Будь-яку справу виконуйте з позиції людини, готової померти. Що вони зробили вам? Що ви робите із собою і вашим тілом? Подивіться, як ви живете. Киньте палити! Що вони зробили з вами? Наша природна спадщина полягає в тому, щоб жити і померти як ідіоти. Настав час для перевороту.